Та перестань ти вже платити всім підряд шалені кошти за те, що ти можеш зробити сам за 5 хвилин. Зараз покажу, як зробити монетизований аккаунт TikTok за 5 хвилин своїми руками. Перше, що тобі потрібно, телефон без сім-карти. Ти можеш взяти свій телефон, вийняти з нього сім-карту, потім вимкнути геолокацію потрібно. Потрібно встановити країну або регіон, ну, наприклад, Францію. Чому Францію? Бо ніби працює, це вже четвертий аккаунт, зараз буду створювати. Вибираємо регіон Францію і видаляємо TikTok, додаток. Просто видаляємо, нічого, там все потім скачається заново, можна буде зайти в свій старий аккаунт, але не зараз. Зараз поки що видалити TikTok потрібно. Наступний крок: вимикаємо телефон, вимкнули, почекали там хвилинку-дві, увімкнули, щоб налаштування перелаштувалися. Потім скачуєте собі VPN. VPN можна взяти, в принципі, будь-який. Можна, наприклад, або VPN Master, або VPN Proxy Wi-Fi, такий червоно-зелений кружочок, як планета з отакою от штучкою, пофіг. І виставити там теж регіон Францію. Потім заходимо в будь-який браузер, і нам потрібно перевірити IP, чи дійсно зараз ваш телефон нібито знаходиться у Франції. Можна, наприклад, 2IP.UA, 2ip.ua, і перевіряється це все дуже швидко. Потім скачуєш собі на телефон Outlook, це поштовий такий додаток, обов'язково тільки Outlook. І там реєструєш почту, на якій буде зареєстрований потім TikTok аккаунт. Все, тепер все готово, можна скачувати назад TikTok. І через цю пошту, яку зареєстрували крок назад в Outlook, реєструємо новий аккаунт в TikTok. В старі потім можна буде зайти, то не проблема. Головне, перша дія – зареєструвати новий аккаунт TikTok через почту Outlook. Дуже важливо. Ну і тепер найголовніше. В TikTok, там де три рисочки, заходите і програма монетизація, да? Програма винагород для авторів. Якщо вона є, то в тебе все вийшло правильно, а вона там буде. Тому користуйся, підписуйся. А кому потрібна електрика або хто мріє про розумний будинок, пиши в Директ Інстаграм, будеш найщасливіша людина. Ну а якщо в тебе не вийшло, ну що, напиши в коментарях вже детально, зниму телефон, як це робиться, тому що ще потрібен один аккаунт.